Є п'ять ключів до контролю над світом. Так вважав адмірал Джон Фішер, архітектор модернізації Королівського флоту напередодні Першої світової війни. Фішер визначив ці п'ять ключів як протоку Дувр, Гібралтарську протоку, Малаккську протоку, Суецький канал і мис Доброї Надії. Його логіка була простою: щоб панувати на морях, Королівському флоту не потрібно було домінувати в кожному океанському басейні. Йому достатньо було контролювати кілька критично важливих вузьких місць, вузьких артерій, через які проходить світова торгівля. Контроль над такими вузькими місцями діє як мультиплікатор сили. Захопивши крихітну крапку на карті, ви отримуєте вплив на цілі регіони. Ви можете обмежити супротивників, блокувати доступ до основних морських шляхів і формувати баланс сил далеко за межами безпосередньої географії. Історія неодноразово підтверджувала тезу Фішера. Візьмемо, наприклад, Росію, континентального гіганта, морські амбіції якого століттями стимулювали дві такі протоки – Босфор і Дарданели. Незважаючи на 12 воєн протягом кількох сотень років, ці протоки в кінцевому підсумку залишилися в руках Туреччини, ефективно перекривши Росії шлях до стійкої морської експансії на південь. 21 століття не скасувало цих старих законів географії, але центр конкуренції великих держав безсумнівно змістився від домінування на морі до контролю над економікою та інфраструктурою. Глобалізація, спричинена цифровою та фінансовою революціями, створила цілком новий клас критичних вузьких місць. Це вже не вузькі водні шляхи чи канали. Натомість це стратегічні вузли, вбудовані в щільні глобальні мережі фінансів, телекомунікацій, логістики та передових технологій, приховані перехрестя, де зараз зосереджується влада і здійснюється вплив. Сучасні вузькі місця невидимі неозброєним оком, але їхній вплив на національний суверенітет та економічну стабільність більший, ніж будь-коли. Це вузли, де сходяться глобальні потоки капіталу, даних та критично важливих технологічних компонентів. До них належить долар США, який лежить в основі близько 90% глобальних валютних операцій. До них належать фінансові системи CHIPS та SWIFT, які забезпечують транскордонні розрахунки. До них належить контроль над ключовими технологіями, необхідними для виробництва передових напівпровідників, які є основою сучасних обчислювальних систем та штучного інтелекту. Той, хто контролює ці вузли, контролює серце глобальної економіки.
Мережа індустріальних парків «Формація» – перша та єдина в Україні, що створює повноцінну екосистему для розвитку виробників. Вона об'єднує бізнес, державу, спільноту та освіту, впроваджуючи ефективну модель Quadruple Helix, яка сприяє розвитку інновацій та сталому економічному зростанню. Промислові об'єкти мережі пропонують виробничі та складські приміщення різного масштабу, а також власну інфраструктуру, що задовольняє всі потреби виробників і працівників. На територіях парків діятимуть RSD-центри, бізнес-інкубатори, лабораторії прототипування, офіси, шоуруми, івент-простори. Для комфорту працівників передбачені кафе, супермаркети, медичні центри, зони відпочинку та спортзали. Формація – це не просто мережа індустріальних парків із податковими пільгами, це середовище для розвитку виробників. Дізнайтеся більше на formatia.com.ua.
На відміну від популярної в 90-х думки, що глобалізація та інтернет призведуть до децентралізації влади та демократизації міжнародних відносин, реальність рухається в протилежному напрямку. Замість розсіювання глобалізація призвела до безпрецедентної концентрації критично важливих точок світу в руках США та їх союзників. Це надає Вашингтону рівень влади, про який адмірал Фішер міг тільки мріяти. Одним підписом президента Сполучені Штати можуть відрізати Іран від світової фінансової системи, заморозити резерви Російського центрального банку або відмовити Китаю в доступі до критично важливих технологій. Америка володіє тим, що фактично є економічною ядерною зброєю, і, як показали останні роки, Вашингтон не вагається її застосовувати. Більше того, він систематично вдосконалює та розширює цей арсенал. Але перетворення світової економіки на поле бою має глибокі структурні наслідки. Це все більше підриває саму інфраструктуру, на якій побудована американська могутність. Зараз ми спостерігаємо початкові етапи процесу, в якому конкуренти США, насамперед Китай і Росія, а також країни глобального півдня, поспішають розробити альтернативи. Їхня мета полягає не тільки в тому, щоб обійти контрольовані США вузькі місця, але й у тому, щоб побудувати власні, паралельні, ізольовані економічні системи. На наших очах фундамент післявоєнного економічного порядку починає тріскатися. Ера наївної інтеграції, віра в те, що торгівля цивілізує, що глобалізація є єдиним шляхом уперед, відходить у минуле. Інструменти, які колись мали об'єднати світ, тепер використовуються для його роз'єднання. Війни походження, правила та цілі яких описані Едвардом Фішманом у його новій книзі «Checkpoints». Фішман, колишній співробітник Державного департаменту США, пропонує не академічну теорію, а рідкісний погляд зсередини на те, як американський гігант бореться за збереження своєї гегемонії. Як один з авторів санкцій проти Росії, він занурює нас у кулуари вашингтонських кабінетів і показує, як Сполучені Штати систематично використовують вузькі місця 21 століття як зброю.
Справжньою основою американської могутності в 21 столітті є не авіаносці чи ядерні боєголовки, а долар США. Його роль виходить далеко за межі національної валюти Америки. Долар функціонує як світовий засіб розрахунків і торгівлі. Щоб зрозуміти, як це сталося, потрібно повернутися до Бреттон-Вудської конференції 1944 року. Там було створено післявоєнний фінансовий порядок. Долар став основною валютою для міжнародних транзакцій і був прив'язаний до золота за фіксованим курсом 35 доларів за унцію. Ця система забезпечила стабільність, необхідну для відновлення Європи, але також прив'язала авторитет США до їхніх фізичних золотих резервів. Коли президент Річард Ніксон у 1971 році скасував конвертованість долара в золото, фактично зруйнувавши Бреттон-Вудську систему, глобальна роль долара не послабилася, а навпаки розширилася. Ключовим фактором стала система нафтодолара, що виникла в результаті угоди, укладеної у 1974 році між міністром фінансів США Вільямом Саймоном і Саудівською Аравією. В обмін на американські гарантії безпеки та постачання сучасного озброєння Ер-Ріяд зобов'язався встановлювати ціни на нафту виключно в доларах США. Це створило замкнутий капітальний цикл. Будь-яка країна, яка хотіла придбати енергоносії, спочатку мала придбати долари, а надлишкові доходи, так звані нафтодолари, потім реінвестувалися в державний борг США, переважно в казначейські облігації. Результатом стало постійне структурне зростання глобального попиту на долар, що ефективно захищало його від коливань у діяльності самої американської економіки. Сьогодні домінування долара є ще більш переважним, ніж під час холодної війни. Хоча частка США у світовому ВВП впала приблизно до 25%, долар бере участь у майже 90% усіх валютних операцій на ринку, який зараз обробляє понад 7 трильйонів доларів на день. Навіть угоди, які здаються не пов'язаними зі Сполученими Штатами, продаж бразильської сої Китаю, поставка польської пшениці до Єгипту, проходять через американську фінансову систему. Долар став для світової торгівлі таким же необхідним, як кисень. Але ця залежність створює сучасну вузьку точку, яку в епоху економічної війни можна легко перетворити на зброю. Щоб зрозуміти, як долар став зброєю, спочатку потрібно розглянути, як насправді працюють міжнародні торговельні операції і як функціонує глобальна клірингова система. Сучасна банківська система працює за принципом кореспондентських відносин між банками. Наприклад, коли індійський нафтопереробний завод платить ангольському постачальнику в доларах США, стандартній валюті міжнародної торгівлі, операція не передбачає фізичної готівки. Гроші переміщуються у вигляді електронних записів на банківських рахунках. Щоб банк у Мумбаї переказав долари банку у Луанді, платіж повинен пройти через клірингову інфраструктуру емітента валюти. У випадку з доларом це означає американські системи, такі як CHIPS або Fedwire.
Як результат, навіть транзакції між двома повністю неамериканськими суб'єктами все одно на частку секунди торкаються фінансової системи США. Цей миттєвий контакт створює юридичну юрисдикцію для уряду США. Це дає Вашингтону не тільки безпрецедентну видимість глобальних грошових потоків і фінансових мереж, але, що ще важливіше, ідеальні умови для економічного примусу. Умови, якими Сполучені Штати виявилися більш ніж готові скористатися. Протягом останніх двох десятиліть, починаючи з прийняття патріотичного акту після терактів 11 вересня, Білий дім створив величезний арсенал економічної зброї, заснований на домінуванні долара. Найпотужнішим інструментом в арсеналі Міністерства фінансів США є вторинні санкції, вперше застосовані проти Ірану. Традиційні санкції часто були неефективними, оскільки треті країни регулярно ігнорували їх і продовжували торгувати з суб'єктами, на яких були накладені санкції. Вторинні санкції вирішили цю проблему. Їхньою визначальною рисою є екстериторіальне застосування. Вони забороняють ведення бізнесу з суб'єктами, що підпадають під санкції, такими як іранські компанії, не тільки американським компаніям, але й будь-яким іноземним суб'єктам, які використовують долар або покладаються на фінансову інфраструктуру США. Покаранням за порушення є виключення з клірингової системи США, що для більшості банків є фінансовим смертним вироком. Силу вторинних санкцій найкраще ілюструє випадок Інстекс. Після того, як США вийшли з ядерної угоди з Іраном у 2018 році, Європейський Союз прагнув зберегти вигідні контракти, укладені європейськими фірмами в Ірані. Щоб обійти тиск США, Європа створила Інстекс – механізм, призначений для сприяння торгівлі з Тегераном поза системою SWIFT і розрахунків за операціями в євро. Однак банкіри в Парижі, Франкфурті та Лондоні швидко дійшли висновку, що прибутки від торгівлі з Іраном були надто малі, щоб виправдати конфронтацію з Міністерством фінансів США і потенційну втрату доступу до долара. Результат був показовим. За 4 роки роботи Інстекс обробив лише одну транзакцію – купівлю ліків, яка вже була звільнена від санкцій США. У 2023 році Інстекс було закрито. Фактично, європейські компанії втратили іранські контракти на суму понад 40 мільярдів євро, втратили під прямим тиском Вашингтона. Американські засоби тиску не завжди є такими жорсткими, як вторинні санкції. Іноді Вашингтон використовує більш тонкі, але не менш небезпечні інструменти. Яскравим прикладом цього є секторальні санкції, введені проти Росії після анексії Криму у 2014 році. Замість того, щоб повністю відрізати російські компанії від долара, секторальні санкції обмежили доступ Москви до конкретних критично важливих послуг. Зокрема, вони заборонили надання російським суб'єктам господарювання нового довгострокового фінансування зі строком погашення понад 30 днів, а в деяких випадках понад 90 днів. Це був особливо точний удар. Великі російські державні корпорації діяли за моделлю постійної пролонгації боргів на західних фінансових ринках, погашаючи старі кредити шляхом випуску нових у Нью-Йорку та Лондоні. Секторальні санкції перекрили цей доступ до дешевого капіталу і змусили Москву вичерпати власні валютні резерви. В останні роки у міру загострення конкуренції між США і Китаєм центр ваги в економічній війні поступово змістився з фінансів на технології. І тут також США контролюють ключові вузли. Промисловість напівпровідників є класичним прикладом цього. Хоча найсучасніші в світі літографічні машини, необхідні для виробництва мікросхем, виготовляє нідерландська компанія ASML, а саме виробництво в основному здійснюється тайванською компанією TSMC, цей процес все ще залежить від критично важливого американського компонента. Програмне забезпечення, яке використовується для проєктування інтегральних схем, так звані EDA-інструменти, монополізували дві американські компанії – Cadence і Synopsys. Більше того, навіть машини ASML оснащені американськими компонентами. Користуючись цією унікальною архітектурою ланцюга поставок, Міністерство торгівлі США запровадило правило прямих продуктів із-за кордону FDPR – нормативно-правовий акт, який значно розширює американську юрисдикцію. Згідно з FDPR, будь-який продукт, виготовлений у будь-якій точці світу, підпадає під контроль США, якщо його виробництво передбачає використання хоча б одного елемента американської технології або програмного забезпечення. Оскільки інструменти Cadence і Synopsys є галузевими стандартами, FDPR фактично надає Вашингтону право вето на експорт сучасних напівпровідників до Китаю, навіть якщо ці чіпи виробляються не в США, а на Тайвані. Важливо, що використання FDPR США швидко набирає обертів. У 2020 році воно застосовувалося лише до однієї компанії – Huawei. До 2022 року його було поширено на цілі сектори економіки Росії та Білорусі. В епоху прискорення технологічної конкуренції FDPR став потужною зброєю, новим видом залізної завіси, що використовується для відрізання конкурентів Америки від ключових технологій 21 століття. Арсенал економічної зброї Америки має величезну руйнівну силу і може завдавати реальної шкоди економікам супротивників США. Але це не чудо зброя, здатна самостійно виграти кожну конфронтацію. Військова історія вчить нас незмінному уроку. Кожна нова наступальна стратегія в кінцевому підсумку провокує оборонну контрстратегію. Та сама динаміка зараз застосовується до економічної війни. Держави, на які тисне США, вчаться обходити санкції, адаптувати свої економіки та будувати альтернативні системи, які хоч і менш ефективні, але дозволяють їм вижити у протистоянні з Вашингтоном. Першим полігоном для випробування цієї стратегії став Іран, перший пацієнт сучасної економічної війни.
У період з 2012 по 2015 рік скоординований тиск з боку США та ЄС, відключення Тегерана від SWIFT та світових ринків нафти паралізував економіку Ірана та змусив Ісламську республіку підписати ядерну угоду JCPOA. Але коли президент Трамп у 2018 році вийшов з угоди та розпочав нову кампанію з метою економічно зламати Іран, ці зусилля зазнали гучного провалу. Так, економіка Ірану була зруйнована, вибухнула валютна криза, почалися хвилі антиурядових протестів, але Тегеран не капітулював. Натомість Іран частково обійшов санкції і сьогодні експортує нафту на рекордному рівні – близько 2 мільйонів барелів на день. Як це стало можливим? По-перше, Іран змінив своїх клієнтів. Прийнявши втрату європейських покупців, Тегеран тепер продає майже виключно Китаю, але невеликим державним компаніям, таким як Сінопек, які мають глобальну присутність і побоюються вторинних санкцій. Замість цього покупки здійснюють так звані чайникові нафтопереробні заводи, сотні невеликих незалежних заводів, зосереджених переважно в провінції Шаньдун. Ці компанії не мають закордонних активів, не використовують фінансову систему США і працюють виключно на внутрішньому ринку Китаю, що робить їх фактично недосяжними для Міністерства фінансів США. Механізми оплати також повністю обходять долар. Розрахунки здійснюються в китайських юанях за допомогою бартерних угод або через мережі типу Хавала. Разом Іран і Китай створили закритий товарний і фінансовий цикл, який є майже повністю непрозорим для західних регуляторних органів. Відновлення експорту Ірану було б неможливим без паралельної логістики, моделі, яку пізніше, після 2022 року, скопіювала Росія, створивши так званий тіньовий флот. Обмеження цін на російську нафту, встановлене G7, мало на меті використати вузьке місце на ринку морського страхування. Понад 90% світового танкерного флоту застраховано невеликою групою компаній, що базуються в Лондоні. За механізмом обмеження цін західні судноплавні або страхові послуги були заборонені для російських поставок нафти, що продавалися за ціною вище $60 за барель. Теоретично це було елегантним рішенням виснажити доходи Кремля, не викликаючи глобального шоку, постачання або фізичного дефіциту. На практиці Москва швидко обійшла систему, мобілізувавши сотні старих танкерів, що повністю оперують поза західними страховими ринками. Ці судна плавають з вимкненими транспондерами, змінюють прапори, перейменовують кораблі, здійснюють перевантаження судна на судно у відкритому морі і навіть змішують російську нафту з нафтою з інших джерел. Все для того, щоб приховати справжнє походження. Результати цього протистояння неоднозначні.
Ціновий ліміт, безперечно, підвищив операційні витрати Москви. Водночас він виявився проникним. Росія продовжує продавати свою нафту за ринковими цінами значно вищими за верхню межу G7, демонструючи, що контроль над фінансовим вузьким місцем втрачає свою силу, коли супротивник рішуче налаштований побудувати паралельну інфраструктуру. І саме в цьому полягає найбільша загроза для американського примусового впливу. Чим більше країн потрапляє під санкції США, тим сильнішими стають їхні стимули до співпраці. Зараз ми спостерігаємо консолідацію неформального антизахідного блоку, того, що деякі американські стратеги називають новою віссю зла. Держави, ізольовані від західних ринків і технологій, особливо Іран, Росія і Китай, будують свої власні закриті економічні кола. Найяскравішим прикладом є поглиблення партнерства між Росією та Іраном. До 2022 року Москва підтримувала відносини з Тегераном, але в основному уникала порушення санкцій США, накладених на Іран. Після того, як Росія потрапила під режим санкцій, подібний до іранського, після вторгнення в Україну, співпраця швидко посилилася. Дві країни об'єднали частини своїх банківських систем і прискорили роботу над міжнародним транспортним коридором Північ-Південь, призначеним для обходу маршрутів, контрольованих Заходом. В цьому новому блоці Китай відіграє роль старшого брата. Китайський експорт до Росії різко зріс, заповнивши прогалину, залишену західними компаніями. Пекін зараз постачає все від автомобілів і смартфонів до верстатів, напівпровідників і компонентів подвійного призначення, критично важливих для оборонної промисловості Росії. Хоча великі китайські банки офіційно уникають порушення санкцій США, менші фінансові установи, механізми бартеру та локалізовані системи розрахунків дозволили продовжити торгівлю як з Росією, так і з Іраном. Найнебезпечнішим довгостроковим наслідком значної залежності Америки від санкцій є прискорення зусиль з побудови систем поза межами доларової системи. З 2022 року зростає інтерес до альтернативних валют розрахунків, особливо до юаня для торгівлі нафтою та до платіжних систем, незалежних від Сполучених Штатів. Китай просуває CIPS як альтернативу SWIFT. Росія розширила свою внутрішню мережу SPFS. Наразі ці системи обробляють лише частину глобального обсягу платежів і не становлять серйозної загрози для домінування долара, але тенденція є очевидною. Найбільш значущим є розвиток цифрових валют центральних банків, зокрема китайського цифрового юаня. Вони дозволяють здійснювати прямі транзакції між гаманцями, повністю обходячи кореспондентські банки, а з ними і американські вузькі місця, які зараз забезпечують владу США. Якщо такі технології набудуть глобального поширення, фінансова інфраструктура, яка сьогодні лежить в основі домінування США, з часом може стати застарілою. Однак таке майбутнє, ймовірно, вимірюється десятиліттями, а не роками.
Багато спостерігачів вважають, що використання Америкою стратегічних вузьких місць як зброї є хаотичним або імпульсивним, обумовленим короткостроковими політичними інтересами. Це помилка. Цей процес має набагато ширшу геополітичну логіку. Мета полягає не просто в тому, щоб завдати шкоди окремим конкурентам, а в тому, щоб скоригувати траєкторію самої глобалізації. Протягом десятиліть Сполучені Штати були головним архітектором і рушійною силою глобалізації. Сьогодні Вашингтон все більше усвідомлює, що глобалізація в її первісному вигляді більше не є стійкою, принаймні без підриву гегемоністської позиції Америки. Конкуренти США, насамперед Китай, використовують відкриті світові ринки для швидкого економічного зростання, що в свою чергу сприяло військовій експансії та зростанню політичного впливу. Глобалізація, покликана зміцнити американське лідерство, парадоксальним чином породила нового стратегічного гіганта – Китайську Народну Республіку. Зіткнувшись із цією реальністю, Вашингтон використовує контрольовані ним вузькі місця, намагаючись перекроїти глобалізацію, щоб заблокувати Китай, Росію, Іран та інших конкурентів від значущої участі в глобальній економічній системі. Чи буде ця стратегія успішною, дуже сумнівно. У міру посилення тиску з боку США, їхні супротивники згуртовуються і розробляють альтернативні варіанти. Що ще гірше, використання вузьких місць як зброї завдає побічної шкоди європейським союзникам Америки, які все більше турбуються про довгострокове майбутнє трансатлантичних відносин. Епоха економічної війни штовхає світ до фрагментації, але кінцевий результат залишається відкритим. Один зі сценаріїв посилення залізної завіси, що відокремлює ворожі економіки від глобальної системи. Інший сценарій є більш іронічним. Саме та система, яка підняла США до статусу наддержави, тепер може стати силою, яка її підриває. Дякуємо, що були з нами. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте про лайк та підписку. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт. Реквізити в описі.